І, до речі, саме в цій кімнаті відбувалися всі бесіди, як я вже казав. Тому що вони знали, що він неодмінно, дуже уважно вислухає кожну людину.
Доброго здоров'я, Олег Григорович. Дякую, що ви так гарно з нашими дорогими гостями тут
Вибачте, я вам передаю Павло Григорович.
забавляєтесь. Я перепрошую, що відразу не встиг.
Прошу.
Ви знаєте, є така пропозиція. У нас 22 травня, ось уже за декілька днів. Я сидів вночі, написав невеличкого вірша Тараса Григоровича. Але, здається, трохи призупинився дощ, то можна було б сходити разом зі мною, вклонитися нашому пророку, а потім повернутися сюди, і ми би вже і почаювали, ну, дещо, якщо би когось цікавило, про себе розказав, і отак би ми зробили. Якщо ви не проти, я теж візьму квіти зараз.